Привіт, друзі! Я Mellberry, і сьогодні ми з вами будемо проходити гру StoryTeller. Чесно кажучи, я не знаю, про що вона, але давайте дізнаємось.
StoryTeller, a book about building stories.
Оповідач. Книга про будування історій.
At the end of this book lies a crown. It is bestowed only to the finest storytellers of the realm. Every page is empty, save for a title. It is your duty to fill these pages with the most captivating tales. Complete this book and prove yourself worthy of the title of StoryTeller.
Так, вступ. В кінці цієї книги лежить корона. Її отримає лише тільки найкращий оповідач. Кожна сторінка важлива для збереження оповідання. Це твій обов'язок, типу, зробити це якнайкраще. Заверши цю книгу і доведи, що ти є найкращим оповідачем. Добре.
Life and death.
Життя та смерть.
Adam starts alone, finds love, and dies happy.
А, це поки що туторіал, так? Адам починає один, знаходить любов і помирає щасливий. Тут у нас Адам такий один, одиньошеньок. Так, у нас є Єва. О, вони кохають один. І один, і, о, і Адам помирає.
Eve dies heartbroken.
Єва помирає з розбитим серцем. У нас є Адам і є Єва. Вони кохають один одного, добре. Потім у нас помирає Адам. Єва це бачить. А потім помирає і Єва.
Seeing the ghost of a lover.
Побачити привида коханої людини. Ну, вони кохають один одного. Потім помирає Єва. Ага. І... О! Навіть так можна було. Типу, він навіть не знав, що вона вмерла. <laughs>
Heartbreak with a happy ending.
Розбите серце з щасливим кінцем. Так, у нас є Адам, є Єва. Навпаки, так. Потім е, Адам помирає, у Єви розбите серце.
Потім Адам воскрес, і, і вони знову разом. Ну, поки що легко. Який звук чудовий.
Broken hearts.
Розбиті серця.
A heartbreak is healed.
Так, е- розбите серце виліковується, типу. Так, у нас є Едгар, і є хай буде Ізабел. Вони кохають один одного. Потім Едгар помирає, а Ізабел плаче, тому що він помер. А потім вона така зустрічає Ленору. А, без смертей. Е, тоді ось у неї розбите серце, і вона йде до Бернарда. Чудово.
Rejected by own spouse.
Е, rejected. Типу, відвергнутий, є таке слово чи ні? Е, власним дружиною чи мужем, коротше. Так, Ленора і Ізабел у нас молодці. Так. Ізабел забула, що вона любить Ленору, і вийшла заміж за Едгара. А Ленора така, типу, а чому? Чому ти з Едгаром?
Everyone rejects Edgar.
Всі відвергають Едгара. Давайте. Вони кохають один одного. Вона каже, я люблю, я люблю Бернарда. Бернард каже, я люблю Ленору. А ні, а вони люблять один одного. Тоді Ленора, ні, Бернард помирає. Дівчатка, вона... Ні. А як так? Ага. І Ізабел каже Едгару, що ні, чувак, я вже все.
Surviving spouses find comfort.
Ага. Виживші супруги знаходять комфорт. Так, у нас є Ленора і Едгар. У них все чудово. Ще у нас є Бернард та Ізабел. Потім Бернард вмер, Потім вмер Едгар. І дівчатка такі на чилі чисто. А, цю історію навіть можна було зробити довшою. А як ще довше? Добре.
Apparition.
Знати б, що це значить.
Edgar shocks himself.
Едгар здивував сам себе. Едгар у нас вмер, потім забув. А потім... Це якось, ну, легко, ні?
Heartbroken spouses are reunited.
Розбиті серця супругів відновлюються. Едгар у нас є, є Ленора, вони такі, типу, разом. Потім Едгар вмирає, і Ленора дуже сумно їй дуже. А потім він вмер, а тепер вона вмерла, і йому погано. А потім вони такі на чилі. А ні, вона ще мертва. А тоді вона отак, і вони отак. In afterlife. Е, типу, те ж саме, тільки в загробному житті. Ну тоді вона не цей, а він вмира. О.
Heartbreak for everyone.
Він так емоціонально це каже. Так, розбиті серця для кожного. Едгар у нас любить Лено... Ленору. Потім Ленора вбива... вбиває. Едгар вмирає, Ленора плаче. Потім Ленора... Ой. А вона не може воскреснути. Добре, Едгар воскрес, вона вмерла, а потім... Щось тут не так, почекайте. Так, йому треба розбити... О! Так, у нас є Ленора і Едгар. Потім Едгар каже, ні, Бернард, я люблю Ленору. Ленора бачить, що Едгар вмер. У нас тут водопій у, у Вені. Так, е... Едгар воскрес. Едгар бачить, що Ленора померла і любить Бернарда. Це навіть можна без цієї сцени. Ось розбите, ось, ось, ось. Чудово.
Old heartbroken dog dies happy.
Я зараз плакать буду. Стара собачка з розбитим серцем помирає щасливою. <laughs> У нас є собачка. <laughs> У нас є Едгар. І вони люблять один одного. Блін. Потім Едгар помирає, собачка плаче. Проходить час. Едгар воскресе. Це дуже сумно.
The cellar.
Ну, ви вже зрозуміли, як я знаю англійську, так?
Lenora drinks poison.
Нора випиває яд. Добре, у нас є wedding. Е, у нас є Едгар і є Бернард. І вони, типу, дуже люблять один одного. Вона приходить і каже: "Едгар, я тебе дуже люблю". А він їй каже: "Пішла ти". І вона п'є яд. Все легко.
Double poison.
Подвійне отруєння. Добре, у нас є Едгар і Ленора. Він помер, вона розбита, вона п'є. Потім він воскрес, побачив, що вона померла, і, і випив яд. Хтось випив яд двічі. А як це зробити? Тобто вона повинна теж ще раз випити? А вона ще раз. Ні, це вона, наприклад, воскресла, побачила. Може, навіть, мені здається, отак. Ну, воскресла, подумала, ну. А що чекати? Треба ще раз. Що мені без Едгара жити-то?
Isabel is haunted by her husband.
Е, Ізабель. Щось її. Зараз розберемося. Е, у нас є Ізабел і у нас є Едгар. Вони посварились дуже сильно. Ну, от прям накипіло. Потім Едгар п'є яд, не п'є. Ізабель пле... А! Едгар п'є яд.
І приходить до неї привидом. Так.
Murder of jealousy.
Вбивство через ревнощі. Е, е, Ленора у нас любить Ізабелу. Вбивство. Ленора каже Едгару, що ні, я люблю Ізабелу. І він такий, треба. Ти що, дурний? <laughs> Тоді, тоді ти з Ізабелу. А ось Ленора, типу, отака вона злючка, падлючка. І вона каже, треба отруїти Едгара. І Едгар випиває яд. <sighs> Убивство через ревнощі, але кожен зустрічає свою, своє що? А вона п'є тому, що Едгар вмер, а вона п'є тому, що Ізабела. <laughs> Ой, Ленора вмерла. Блін, це так цікаво, я не можу, блін. Так.
Beauty.
Краса.
Witch becomes the mirror's favorite.
Е, відьма стає любимицею дзеркала. Ні, дзеркало каже, я люблю сніжку. Вона така, типу, я тепер відьма. Прям, прям відьма. Піду і зроблю її жабою. І тепер я сама кра... Тепер я сама красива тут.
Curse is lifted.
Що? Типу, закляття знято? Напевно. У нас є witch і є... Ага. У нас є witch. Це ж мені. Принц їй каже, ти не в моєму смаку, вона йде така. Така, типу. Що? О! Так. А потім він такий приходить, каже, я жаба. А вона його і цілує. Це ж сказка, що я туплю?
A kiss and a curse.
Поцілунок і curse. Що таке curse? Пш, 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 пш. А. А. О, в них любов. Вони... А ні, це не можна прибирати. Так?
Ну, себе вона жабою не може зробити, так? Чи як? Ну, припустимо, у нас о, о, kiss. Типу, відьма приходить і каже, давай цілуватись. А він її образив. І вона зробила його жабою, сама стала гарною, прийшла і поцьомала його. Отак от.
Tiny gets a kiss.
Гномик отримує поцілунок. Добре, у нас є kiss. А witch йому каже, принц. А принц їй каже, ти, типу, страшна дуже, жесть вообще. А він, а в- е, вони зустрічаються у лісі, і вона робить його жабою. Потім іде до дзеркала і їй кажуть, ні. Це, типу, вона гарна, а ти страшко. І робить ще й <sighs> всього жабою. А потім в лісі зустрічаються принц і цей, і вони цілуються. Oh my God. Принц спасає. Ага. І тепер отак. О! А як так? Н- н- Я не знаю, що це значить. Типу, неблагодарна хтось? Принцеса, може? Так, а якщо, ну, все ж таки принц? А чи принцеса? Ні, вона не хоче її робити жабою за просто так. А якщо отак? Отак.
Five hours later.
Ні, в мене не виходить. Я не знаю, як це зробити. Давайте ще одну частинку і поки що,
The Manor.
поки що зупинимось.
Butler's Rampage.
Помста Батлера. Навіть не помста, а істерика, типу. У нас є... Він бере його. І такий, типу, туди дюка, а потім туди дючес.
<laughs> Що?
Duke feels relief.
Дюк відчуває облегшення. У нас є батлер, який бере, а потім дюк пропало. Все пропало. А потім... Ні, все ще пропало. Він назад його, і цей такий... Все добре. Він, типу, на місці. Ага.
Murderer is arrested.
Вбивця арестований. Так, у нас є що це? Реморс. Добре, у нас є кімната, у нас є... Ага. Так, у нас батлер бере і хоче вбити дюка. Добре, ми дамо йому це зробити. Ага. А це що? І ви... Ай, він поняв, що він його вбив. Такий, типу, мені дуже шкода, я такий нещасний. І я такий винний. Віня, що ти тут робиш? Я нічого не бачу. Мені треба... Дякую. І що? І він тепер дуже, дуже винний. Ти мене збив.
Someone gets arrested.
Хтось арестований. Дякую. Так, у нас є оце, у нас є кімната. Хтось арестований. Добре, у нас цей бере і, припустимо, він стріляє в Дачес. Так? А цей бачить, що його нема. Ні, а де він? І тоді він назад його. А цей знаходить відбитки. І такий, типу, ви б зараз бачили Веня, він тупо сидить і дивиться, як я граю. Так, е- і він його садить. Innocent. Хтось невинний. Ну, у нас же дуже сильно любить цей його, так? Цей дюк. Ні, я вам повинна показати, бо він дуже, дуже такий, да?
Oh my God! Wow!
Так, добре. І тепер е, цей знаходить відбитки. І такий, типу, типу, так, це дюк. І треба його арештувати. О.
Так, поки що це все. Я пропоную на цьому зупинитись, тому що ми пройшли і так доволі нормальну частину, двадцять п'ять відсотків. Ну, нормально, просто в наступний раз пройдемо побільше і буде все добре. Ось, тому я вам всім дуже дякую за те, що були зі мною, за те, що ви робите для мене, за ваші коментарі, підписки, лайки, за все, що ви робите.
The Manor.
Мені це дуже важливо і я дуже сильно це ціную. Зустрінемося в наступних відео. Я вам дуже дякую за перегляд. До побачення.